Ось такий швидкий зарядник, це GaN-зарядка з розеткою. Дивіться, як це влаштовано. Тут є Type-C, два Type-A і ось така розетка на 16 ампер. Це у нас ще, ну, 3860 Вт. Так, максимальна потужність. Також це 30 Вт по Power Delivery і є Quick Charge, є сам по собі Power Delivery 3. Тож такий цікавий девайс на каналі Технозон Україна. З оглядом поїхали. Ого-го! А ну давайте дивимося, що в нас тут є. В нас тут є 19,99 баксів. За 19,99 ми з вами отримуємо ось такого, знаєте, як вони, знаєте, як написали, ugreen 30 Вт GaN PD Charger, Wall Socket Power Strip Charger. Звісно, це вона така настінна розетка. Ну, це, звичайно, не тільки настінна. Але вони, бачите, як вони рисують на картинці, що ви у стіну вставили, і воно у вас замонтувалось. Ви можете її розміщувати куди завгодно. До того ж, є варіанти, знаєте, вона підходить для таких собі подорожей, бо в неї, дивіться, є такий варіант United Kingdom на Європу. Є ось такий варіант, що це у нас? United States на Європу. Це перехідники. Це коли ви кудись їздите, наприклад, якщо ви живете у United Kingdom і у вас є євровілка, то ви можете ось з такою штукою отримати ще й Power Delivery зарядку, GaN-зарядку. І є там зовсім United States на United Kingdom. Таке собі універсальне рішення. А що вони тут заявляють? Що це Power Delivery 30 Вт, Outlet адаптер, все красиво. І далі. Далі, портативний GaN 30 Вт USB-C. Я можу підтвердити, ви далі побачите тести, але навіть більше, він десь 37 може витягнути. Є 18 Вт на USB A1, A2, теж не можу підтвердити, бо на A1 підтримує до 30 Вт, на A2 підтримує до 23 чи 4, теж подивитись. Ну, і 3680 Вт тотальна потужність, це 16 амперний у нас розетка. Бачите, що ось тут такий окремий момент є. Ну, перед тим, слухайте, перед тим, як я продовжу, то посилання на цей адаптер є у опису під цим відео. Також підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші подальші огляди. І, звісно, в нас такий тестер є, ви далі побачите. І зразу скажу, що будуть коменти, де його купити. Я вам відразу покладу у відео під відео у опис той самий адаптер, посилання на нього. І тут вони пишуть, дивіться, USB-A 18 Вт max, USB-C 27 Вт max, але в нас немає чомусь розкладу того, як вона працює при мультипортовій зарядці. Ну, таке собі, бо в нас є така маленький припис такий. Для двох чи більше портів тотальна потужність 15 Вт. Це означає, що якщо у вас трипортова зарядка, то це буде 3 порта по 5 Вт, 5 Вт, 5 вольт, 1 ампер. Чи якщо у вас двопортова зарядка, то це буде по 5 вольт 1,5 ампера, це буде в нас по 7,5 Вт. Ну, є як є, я кажу всю правду, міг би розповідати, що це супер-мега зарядка від ugreen з мультипортовою зарядкою. Ні, для мультипортової воно трохи не підходить, хоча вони тут показують, воно буде заряджати їх по 7,5 Вт і заряджати скільки буде, незрозуміло. Бо жодна з них не отримує Power Delivery. До речі, ви зараз, ну, подивимось далі у тестах, який порт підтримує Power Delivery, який Quick Charge, чи є комбіновані порти. Звісно, ця зарядка в нас укомплектована, ну, вона, знаєте, підтримує такі безопасні штукенції, захист від овервольтажу, від перенавантаження, від воспламеніння, від перегріву, від короткого замикання. Досить непогано це все зроблено. І якщо враховувати те, що в нього 16 ампер, 3680 Вт максимальна потужність, то ми можемо сюди навіть електрочайники вмикати, ми можемо сюди вмикнути навіть кондиціонер, воно потягне. Ну, більш тут нічого немає, тому переходимо на розпаковочку та тести. Так, дивіться, ось такий ugreen, GaN-зарядничок. Ну, вони, бачите, пишуть там, що в нас 350% швидше. Ну, ладно, то вони зовсім щось в нас дуже багато розповідають. І пишуть, що 30 Вт макс, і А1, А2 у нас 18 Вт макс. Є в нас захист від електрошокінгу, перегрів. Слухайте, давайте подивимось. До речі, вони відразу пишуть, що тут 16 ампер, 16 амперна ця розетка. О, дивіться, як воно у нас красиво закинуто. А, є в нас якась херня. Вона нам не потрібна. Давайте так. Є два Type A, Type A1, Type A2 і USB Type-C. Відразу пишуть 3680 Вт максимально, 16 ампер максимально. Ось такий вигляд вона має з ABS пластику. Якийсь, знаєте, мабуть, я такий пластик бачив, і він Це якісний пластик, досить якісний. Давайте її вмикати, не будемо довго з вами щось вигадувати. І відразу ж я під'єдную, вмикаю сюди електроприлад якийсь. Бо будемо тестувати звісно, з цими самими приладом, щоб ми розуміли, чи має якесь значення для нього увімкнено щось чи ні. Оцей самий прилад. Давайте ми спочатку подивимось, які протоколи підтримує. Це в нас, бачите, Power Delivery, 20 вольт, 1,5 ампера, 30 Вт. Є в нас Apple 5 вольт 2,4 ампера, Samsung 5 вольт. Далі, що в нас? Ну, BC звичайний, Quick Charge другий та третій, є до 12 вольт, Samsung AFC 9 вольт, FCP 5, 9, 12 вольт. І все. І все. На Type-C це все, що є. Тепер Type A. Type A. Під'єднуємо теж детектор, тестер. І бачимо, що у нас Power Delivery немає. Відразу бачимо. BC 1.2 5 вольт 1,5 ампера, є Apple 5 вольт 2,4 ампера, Quick Charge другий до 12 вольт, Quick Charge 3, Samsung AFC 9 вольт, FCP 5, 9, 12 вольт і Samsung 5 вольт 2 ампера. Більш нічого тут немає. Це на Type A2 і на Type A1 дивимось. І тут та сама картинка. Зовсім та ж сама. Samsung AFC, Quick Charge 2, 3, без Power Delivery. Так, тепер ми повинні з вами увімкнути, знаєте, тут у нас є деякий у нас сюрприз. Вмикаємо навантаження і обираємо Quick Charge. Ми зараз тестуємо ну, у нас ось таку розетку Type A. Давайте заходимо до Type A. І тут є сюрприз, він в нас у тому, режим 12 вольт, він у тому, що він підтримує набагато більше, ніж 18 Вт. Давайте зараз я вам покажу. Це у нас 19, 20, 21. І можемо до 30 Вт. Дивіться, 12 вольт, 25 Вт. 2,6 ампера. 30 Вт. Ось такий сюрприз. Не знаю, з чим це пов'язано, але воно таке є. Те саме в нас і з Quick Charge 3, та сама ситуація. І це на двох портах в нас така ситуація, воно працює однаково. Дивіться, зараз у нас 12 Вт. Ми почали підіймати. Оп, щось я там трохи Так, дивіться, 9, 12 вольт. 12 вольт. Але тут, давайте подивимось, скільки буде на Quick Charge 3. Та сама картинка. 30 Вт. Ну, 32 Вт, ми беремо ще якусь погрішність. 33, 32 Вт. А ось на Type A2, о, є. Тут трохи інша картинка на Type A2. Давайте підіймаємо вольти на максимально на 12 вольт. І додаємо потужності трошечки. Тут буде лише 20, ну, 22 Вт. 22 тримає, якщо трохи більше додаю, воно гасне. 23 на піковому значенні воно гасне. 22 Вт ми маємо потужність Type A 2. Тепер ми вмикаємо Type-C, і тут я вам покажу, що він підтримує, ну, звісно, ті самі 30 Вт, які в нас є. Давайте підемо на Power Delivery. Він бачить в нас 5 вольт, бачить, ну, 3,3 вольта не бачить, 11, 3,3 ампера 11 вольт не бачить, 20 підтримує, бачить, 15, 12, так, він детектить їх. А тепер давайте ми подивимось 20 вольт 1,5 ампера. Ми додаємо потужності і бачимо, о, до 37 Вт. До 37 Вт. Ну, 30 Вт чесних тут є. Ось все воно. Півтора тримає, 32 Вт. Тримає досить чесно. Але, ну, те, що вони там писали, що 15 Вт максимально при використанні мультипортової зарядки, вони так це, знаєте, прикрили трохи, такий напис, трохи маленький. І ми бачимо, що в нас при під'єднаному телефоні на Type A, дивіться, у нас ми під'єднали на Type A телефон, він заряджається зараз. І якщо ми підемо у якийсь, ой, у детект наших протоколів заряду, то ми побачимо, що на Type-C залишається тільки 5 вольт, 1,5 ампера. Тобто це буде 7,5 Вт. І 7,5 Вт воно віддає на інший порт. 15 і 15 Вт на два порти. Ну що ми маємо? Ось такий варіант рішення. Так, воно працює на сквозну, ну, таку, воно пробросило 220, 16 ампер. Тут питань нема, тут звичайна розетка. Але тут вбудований цей зарядний пристрій швидкої зарядки, він працює, як ми і показали. Іншого тут немає. Тож переходимо, робимо висновки. У якості висновків скажу, що ну так, це непогано, це підходить для мандрівників, навіть якщо вдома у вас є просто один пристрій, якому потрібно, ну, наприклад, iPhone, Якому потрібно 30 Вт зарядка, то ви можете вмикнути, і воно буде біля вашого, там, наприклад, робочого столу. Вам не потрібно там той блок кудись вставляти, якийсь блок тримати. Вам зовсім не потрібен блок. Ви просто купили та поставили там і заряджаєте свій iPhone, чи будь-який смартфон. Ну, але 30 Вт – це такий собі ліміт. Наприклад, в мене Xiaomi 120 Вт, а від Power Delivery 75 він бере. Теж не підходить. Ну, ні, він підходить, він буде заряджати швидкою зарядкою. Але, ну, з урахуванням того, що тут немає мультипортовості, то для мультипортової зарядки я його не рекомендую, для ноутбуків він не підходить, тільки для заряджання якихось навушників, смартфонів, і якщо вам потрібен саме цей формат. У інших варіантах я б дивився на більш потужні варіанти без оцієї розетки. Ну а з вами був Бабл на каналі Технозон. Пока.